Один в каное, один в мене немає дому.
Один де? Ну добре, добре, встигла, встигла.
Вечорниці, SKYLERR.
100Лиця SKYLERR вечорниці.
Я тобі щас дам, SKYLERR.
SKYLERR, мені зараз SKYLERR.
Я тобі дам щас.
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Друзі, радий повідомити, що в нас черговий випуск «ШоЗаСонг?». У нас сьогодні, подивіться, які приємні, цікаві, гарні гості. Як ви налаштовані?
Да, дуже налаштовані. А ви це про мене сказали чи про хлопців?
Про нас, про нас.
Подивимось під час випуску.
А,
Поки це
Про мене.
добре.
авансом, але потім вирішимо, бо невідомо, хто як себе проявить, тому давайте, треба дати вогню сьогодні.
Чувачі, чувачі, чувачі.
А ви що, перші ножниці?
Просто ми... О, я перша.
А Влад, я так розумію, не грає. Він просто, ну,
А він не вміє просто грати в цю.
А, а у нас ми тут.
це просто як підтримка для Назіка.
Я не знаю.
Так.
А, давайте м, українські хіти.
Українські хіти.
Так.
Ти взагалі як в українських хітах орієнтуєшся?
Ну, я думаю, ну, нормально. Це ще нижче нашої, нашої позиції я не слухаю.
А, так.
<laughs> Щоб не давати їм перегляд.
А у вас яка позиція на сьогодні
Отаке от.
На
станом?
Лера,
У нас?
сьогодні третє.
Лера просто думає, що буде тільки вечорниці сьогодні включати
Третя. А чи тільки
Да, я думаю, що тільки...
підряд.
вечорниці?
Да. А я просто тільки гурт «100Лиця» слухаю, тільки «100Лиця», гурт слухаю, все.
Тобто сьогодні бенефіс Лєри. І, і...
Хай Бог помагає.
Тіна Кароль, «Бабити».
Вау, відразу, легко, отак. Так. Хлопці, а ви, ви вболіваєте за неї?
Є! Я знала, що я зможу.
Да,
Звичайно.
Я знала,
да.
Звичайно.
що так буде.
Так.
Так може не будемо продовжувати, просто зараз віддаємо перемогу Лєрі?
Ні-ні-ні.
Ні? Чи все ж таки спробуємо?
Ні, ми будемо грати до останнього, поки не виграємо.
А,
Але вболіваємо за неї також. Але написані під час війни.
Давай.
написані під час війни.
Давайте, написані під час війни.
Цікаво, що то за пісні можуть бути?
Написано під час війни, да. Якісь, напевно, сумні, веселі можуть бути.
Сумні, веселі.
Так.
Але які точно написані під час війни.
Так.
Наша теж написана під час війни, але ж вона не сумна.
Ні, весела. До речі, дуже багато веселих пісень написано.
Да, дуже.
Ну, давайте послухаємо. Увага.
Е, Вельбой.
Лера сто відсотків знає, от бачу, сто відсотків знає.
Е, Вельбой на ножі.
Боремось, поборемо.
Ну, відповідь правильна, але Шазам е, трохи на, десь на півтори секунди раніше вас відгадав. Велбой, ворогів на ножі. А, тому один бал відправляється до Шазаму, у хлопців нуль, у Лєри один. Лєра поки, дивіться, вона одна, і поки вона вас перемагає
Ми просто піддаємося.
До речі, от Wellboy, Wellboy, і ми його гукаємо, гукаємо в шоу.
Да.
Пишіть в коментарях і напишіть йому, нехай він прийде до нас. От давайте, всі, от всі, хто дивляться, нехай пишуть йому в Інстаграм, у Фейсбук, в Тікток, в Твіттер, Однокласники, ВКонтакті.
З Бардашем?
От всюди, де він є, будь ласка, напишіть Wellboy
Добре.
А його можна теж
go, о,
Велбой.
запросити?
Wellboy go,
Велбой, ти де? Давай приходь.
Тоха, ти що?
Wellboy go на ШоЗаСонг.
Давай, приходь, тут класно.
Отак і пишіть. Wellboy.
А хочете, хочете ми мо- можемо зателефонувати в кінці шоу?
Можна?
Да, наберемо.
Давайте, можу попросити зараз Саню.
Є номер?
Ну, да, да.
Зателефонуємо.
Давайте.
Тоді, друзі, треба додивитися до кінця цей випуск, тому що е, в кінці Лера буде телефонувати.
Спробуємо, може він візьме в мене трубку.
Спробуємо. Ну, може, він не візьме слухавку, звісно.
Він просто може десь зранку з гусами гуляти і.
Та хай приходить з гусами. Тут е, можна і зі
Вишні там
Із
свинями, з
збирати.
вишнями.
коровами, з вишнями. Все, все, як то кажуть, нема питань, як звикли.
А, давайте TikTok. Це TikTok хіти? Да?
Тікток хіти.
Да.
Тікток, ну, тікток хіти, я думаю, всі розуміють, що це таке.
Да. Да, да.
У всіх тікток є.
Да.
Так, звичайно.
Да.
У мене і однокласники навіть є.
Це дуже погано.
Хітів з однокласників не буде сьогодні. Дивіться, вони, вони так і схиляються на зраду. От. Мало того, що слова неправильно вимовляють, а ще він каже, що він в однокласниках є.
А. Все, вибачте, дякую.
Давай.
Я пішов.
То, е, гарно так, чіф, шеф, чіф. Як, я не знаю, як чіф.
Я думаю, ми не будемо зараз фонетично розбирати, чи правильно Лера сказала, чи неправильно.
Да, ну я не знаю, але я дуже прошу вибачення, якщо неправильно сказала, тому що мене саму бісить, коли мене неправильно називають.
Якщо,
А тебе хтось неправильно називає?
якщо ніхто не проти зарахувати Лері все ж таки цілий бал, то, будь ласка, дайте оплесків.
Дякую.
Все.
Давайте TikTok теж.
Тікток?
Так.
Давайте спробуємо.
Давайте попробуємо.
Е, Івангай, Київстар.
Це правильна відповідь, тому тепер вже два один, і у вас, хлопці, з'являються шанси.
Тепер два один. Ну, тільки наоборот.
два один.
А, давайте написані під час війни теж.
Забираємо повністю.
Да, повністю. Я чогось думаю, що я маю вгадати. Я моніторю ці пісні. Скряб, ой, господи, Океан Ельзи, міні, міні, по, квіти, квіти на міну.
А! Мі, міні, міні, міні.
Ем, блін, я...
Квіти мінних зон.
Зон.
А, ну що?
Блін, я сказала майже, я сказала квіти міни.
Ти сказала, ні.
Ні, ти міни, ти спочатку міни, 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 заберіть їх.
Не, вона казала, вона казала міньйон спочатку.
Квіти міни. Ну,
Ну, але Океан Ельзи вгадала.
але чому я сказала Скрябін, господи, Океан Ельзи, да, я правильно сказала.
Але півбалу, півбалу.
Скрябін.
Півбалу?
Ну, назви не було.
Квіти міни.
Міньйонів. Казала квіти міньйонів.
Міньйонів.
Квіти.
Друзі, любі шозасонговці, шановні підписники проекту «ШоЗаСонг», з двадцять четвертого лютого ми знімаємо наші відео без жодної комерційної інтеграції. Тобто просто на нашому ентузіазмі. Але ви розумієте, що наш ентузіазм не гумовий і його не вистачить на весь час. І тому ми хочемо попросити вас про підтримку, про допомогу. Ми з цієї нагоди створюємо Patreon, куди ви можете задонатити вашу копійчину на розвиток нашого каналу. Також для зручності ми створили Монобанку. Там дуже просто можна через Монобанк відправити також копійчину. І найголовніше, кожна людина, яка робить донат, вона матиме змогу прийти до нас у студію і побачити на власні очі, як ми знімаємо наші ролики з зірковими гостями. Всім дякую за підтримку. Зустрінемось тут. Я, до речі, нагадаю, що у нас вже є ще спонсорська категорія. Там теж, там теж дві пісні.
А, точно.
І якщо, наприклад, от зараз ви берете спонсорську, відгадуєте, у вас три бали. Три бали.
Спонсор?
Розумієте?
Спонсорську?
А давайте.
Давайте, о, вмовив.
Спонсорську категорію.
Давайте.
Так, спонсорська категорія. У нас сьогодні канал «Вишиванка». Це наш новий україномовний ютуб-канал, де ми будемо розповідати лише про українську музику і артистів. Тому цілком ймовірно, що ви там теж будете.
Ну. О.
А, на канал переходимо в описі до ролику. Е, Переходимо.
Переходимо в описі.
Ну а пісню цей канал нам подарував, точніше, пісні про е, український реквієм. Пісні, які присвячені загиблим.
Угу.
Mm.
Е, Сковка Дім.
Сковка. Чути гімн.
А, чути гімн.
В останню секунду, в останню секунду, тому е, у столиці три бали. Три бали. Оплески.
Шариш?
Ну що, е, я, я тобі пропоную взяти спонсорську, бо якщо ти не візьмеш, потім візьмуть вони.
Давайте, я спонсора теж. Да. Я спонсора зберу точно.
Точно, сто відсотків.
Я маю сьогодні перемагати.
Іра, це не той спонсор, про який ти думаєш.
Тоді канал, канал «Вишиванка», е, е, канал про наш е, україномовний контент, пісні також про український реквієм, тобто присвячені загиблим.
Да. Я ось сьогодні теж, бачите? Любий мій солдате, буду я чекати. Ні, точно не знаю. Любий мій солдате. Ти знаєш таку пісню?
Я таку теж чув пісню.
Я вам пропоную уважно слухати, бо вона
Ах ти.
Ні, я слу... я чу...
співала, вона співала «Солдати». От тільки що ти
Солдати, да.
А, і треба просто можна сказати.
слухала?
Да.
Але ж я б не згадала Христоньку.
Можна про...
До речі, дякую їй, вона дуже багато зняла е, роликів під нашу вечорниці, і це було дуже круто.
Бачите, якщо б не вона, то у вас би не було там шістдесят сім тисяч.
Да.
Фрістонка, респект.
Да, можливо.
Це...
Христонько, респект.
А давайте, давай YouTube попробуємо.
Да, давайте YouTube.
Пробуємо.
Ютуб.
Так.
Там пісні, які набрали один мільярд чи більше переглядів.
Джастін Бібер.
Джастін Бібер, Love Yourself.
Щось немає ентузіазму зовсім в очах Лєри. Давайте оплески хлопцям.
Давайте, Лера.
По-перше, хочу сказати, що розслаблятися ще не слід, треба продовжувати донатити. У нас є благодійний фонд «Човен», там сто відсотків всі перевірені, все точно відбувається так, як треба. До опису ролику є посилання, куди можна задонатити. Покажіть ви там.
Всі донатим.
От.
Донатьте, донатьте, треба
Всі донати.
Будь ласка, друзі, війна продовжується і треба про це не забувати, допомагати хлопцям на передовій.
донатити. Ну що, Ютуб тоді давайте.
Ютуб, все, тоді остання пісня, потім цієї категорії немає.
Давайте.
Давайте.
Боже, я погано це все знаю. Дуа Ліпа.
Так.
Е...
New rules, new rules.
Я б не згадала.
Новий, новий, треба сказати, новий руль.
Ну давайте все одно підтримаємо Леру.
Новий руль.
Може, українські хіти давай?
Українські хіти.
Угу. Давайте, да, українські хіти.
Українські хіти. Давайте.
Лаут.
Так.
А
Весна, по-моєму, ні? Ой, не весна. Е...
у цю ніч.
Лау.
Так, але назву вже потім після Шазаму ви сказали.
Да.
Півбалу, півбалу. Нарешті ми збили темп, бо вони так відгадували, відгадували, відгадували.
Да.
Добре, давайте так. Якщо вам подобається цей випуск, а він вам сто відсотків подобається, всім подобається, ставимо лайк, коментарі, напишіть щось про учасників, можна трохи хейту, ну це нормально, ми, ми не проти. От. А і найголовніше, найголовніше, щоб наші випуски продовжували виходити, щоб ми зва-, кликали таких зіркових гостей. Ми вас запрошуємо задонатити нам е, на Patreon. Е, посилання під роликом.
Обов'язково всі донатим.
Переходимо, е, щоб ми змогли знімати далі вам такий класний контент.
Всі заходимо.
Давайте, я зараз, ми зараз один проти одного, да?
Так, так, все, Шазам ми вимкнули.
Я обираю... Давайте зарубіжні хіти. Break my...
Ну це, це...
Це Beyoncé, Break My Soul! Перша сходинка в Apple Music!
Beyoncé Break My Soul! Yeah! Одне побажання тут від глядачів, якщо так знову будеш виходити робити, виходь посередині, бо о, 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 о.
Бійонсі?
Бо там за колоною нічого не видно.
А, український реп, да, поїхали.
Український реп.
Так.
Ярмак.
Ні.
Ні?
Хас ніколи знову.
Ні, на жаль, я, на
А, Хас.
Хас, ну ви
жаль, не знаю.
Все.
А,
що, ну ви що,
Але
я
Так, так, так.
прикольно.
о, о.
не чув, але прикольний реп.
Да, я теж не чула.
А давайте, щоб все було, давайте український рок. Hardkiss! Е, як ти? Як ти?
Ні, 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 ні.
Хардкіс е, нормально, а ти як?
Ні, ні, не як ти? А, щас, Стоун, ні. Ем, <laughs> блін.
Ні.
А,
Я знаю пісню.
Українська назва, українська назва.
Е,
Одне слово, одне слово.
обійми, ні, боже.
Жива, жива, жива.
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 Ну як?
Мертва, блін. Ну як це так?
Йолки-палки. До речі, коли ви написали хіт свій? Як це було?
двадцять восьмого червня я написала хлопцям, що треба зробити пісню «Добрий день, everybody», і я була за кордоном. Приїхали, ми одразу зробили десь першого-другого липня. Ми разом сіли за
Це...
Ми зробили цю пісню десь за годину.
годинку, за годинку, да, зробили цю пісню.
За годину. Та даже за сорок хвилин десь.
І <clears throat> тоді ще не було Muesli U A «Добрий день, everybody». І я казала, давайте виставляти, тому що Muesli U A зараз точно зроблять е, якийсь е, на цей мемчик як, якусь пісню.
Да.
А вони кажуть, ні, через недільку, через дві, треба все підготувати. І вночі мені кидає Muesli U A і каже, все, це капець. Вони випустили е, типу, пісню «Добрий день,
Добрий день, everybody.
Добре.
everybody». І наступного ранок ми вже знімали, е, я купила свій корсет, <laughs> і ми вже знімали відос.
Як? Пісня у нас вже була також готова повністю, просто ми думали випуск.
Да, пісня вже була готова, да.
Угу.
І ми вже знімали е, відосик в TikTok, який в перший же день залетів на е, лямчик.
У нас лишається український рок, український реп, е, зарубіжні хіти.
А давайте український рок.
Ну, може, що знаю, може, я навіть не знаю, що то рок. Це е, антитіла?
О.Торвальд.
Е,
О.Торвальд.
Анти...
А.Торвальд, антитіла, антитіла?
Антитіла.
Не пам'ятаю.
Молоком, молоком, молоком.
А?
Ді-ді-ді.
А, молоко, молоко, нова пісня, до речі.
Молоком. Антитіла. Антитіла ти сказала, значить тобі півбалу.
Да, антитіла, да.
Півбалу. Е, наступна категорія. У нас лишається український реп і зарубіжні хіти.
Це я обираю.
Будь ласка. Та можете і разом, як захочете.
Добре.
Зарубіжні хіти давайте, давайте. Бо український реп, вони в мене репери, вони можуть швидше відгадати.
Щось не так з ними, так?
А ми репери?
А що, ми зрубаємо цю тусу ніби живі?
Реп.
Ну, давайте.
twenty-one Pilots.
Sometimes.
Sometimes.
Uh, driver. Driver!
Drive.
Drive!
Drives!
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 П'ять балів! П'ять балів, просто п'ять балів.
А, ура!
І... Але не спішіть радіти.
Хтось має виграти, так?
Давайте, якщо ніхто не проти, зробимо супертур.
О, давайте.
Один додатковий, щоб все ж таки визначити, хто в нас сьогодні переміг.
Добре.
У нас ще одна пісня лишилася. От ми її якраз лишаємо на,
А як в них п'ять?
Український реп.
на випадок, якщо не визначили.
Я коли передивлюсь шоу, там не п'ять.
П'ять.
Оліван.
Як так?
Два.
Протиріччя пісня.
Півбалу відправляється для SKYLERR. Давайте їй оплески!
Треба пам'ятати про небезпеку у столиці, шикарні ресторани та дорогі крамниці. Коли спокуса сильно зазирнути по той біччя, головне у всьому цьому не тратити обличчя.
Я просто забув сказати, Влад не
Просто
Реп.
вміє читати. Влад не вміє читати.
Я читати не вмію, але типу реп тут е, нормально.
від погляду твого небесна Лера насичується киснем атмосфера. Розчистилась від мулу всі озера і біситься від заздрощів Венера.
Ого!
Команда, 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 команда.
А, так, нас, до речі, до речі, у нас ще лишається один гештальт, який ми не закрили. Е, телефонуємо Wellboy.
Да, давайте спробуємо
Wellboy, дайте телефон
Вельбою?
зателефонувати.
е, Лері.
Якщо він мене не проігнорує, я, звісно, не дівчинка з метро,
Зараз телефонуємо. Поки Лера телефонує, я нагадаю, що треба запросити, затащити сюди Wellboy. Всі заходьте в його інстаграм, пишіть йому Wellboy go на ШоЗаСонг.
Антон, будь ласка.
бо він, він походу, не від кого, окрім Бардаша, трубку не бере.
Алло, да.
Алло, Тошка, привіт, це Лера, SKYLERR, Лера Кудрявець.
Ставте пальці вверх.
Привіт, привіт.
Привіт, Слуш, слухай, я зараз на шоу «ШоЗаСонг?». І тут е, вся команда просто, і всі люди в коментарях всі пишуть, що дуже сильно тебе чекають, дуже хочуть, щоб ти ем, прийшов на шоу. Ми сьогодні відгадували твою пісню «Ворогів на ножі», я знаю її на, на, на пам'ять просто. Скажи, будь ласка, ти прийдеш?
О, клас.
З гусами, кажи.
Е, ну дивись, е, дві тисячі доларів.
О.
А, а, як, а, а якщо прийде ще Юра Бардаш?
Е, думаю, він не прийде, він у Москві.
<laughs> Добре. Але ти подумаєш, якщо люди дуже сильно будуть тебе просити, то ти прийдеш?
Ну, двушка, дивись, за своїх півтори.
Ти скажи, що зараз йде зйомка.
<laughs> Давай, Тоха, я в тебе вірю, що ти прийдеш і всіх, всіх переможеш. І вгадаєш вечорниці.
Все, окей, дякую, давай, гарного дня.
<laughs> Давай. Ну, бачите, він вже дорого стоїть.
Друзі, нічого не лишається. Wellboy дуже хочемо побачити. У нас є Patreon, я вже казав, куди можна задонатити нам на те, щоб ми знімали випуски. Нам тепер нам
Щоб заплатити Тохі півтори тисячі доларів.
є монобанка, все у описі до ролику. Розумієте, от нам Велбоя запросити, це не так просто тепер. Потрібні фінанси.
А по нинішньому курсу?
По нинішньому курсу це просто жесть. Тому запрошуємо всіх донатити, щоб пана Велбоя можна було сюди запросити.
Да.
Все.
Або хлопці З С У його сюди привезуть.
Ну, а тепер, а тепер ми всім кажемо до побачення в наступному випуску. Оплески, оплески учасникам. До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі. Друзі, якщо хочете подивитися класний випуск до цього, то тицяйте сюди і насолоджуйтесь.